Can feel it coming in the air tonight.
Гей, Байроне, у тебе ж є ключ від складу, так?
Тобі пощастило, друже. Я взяв усі шнурки.
Гаразд, круто. Шнурки?
Так, шнурки. Це найефективніше. Кажу зі свого досвіду.
Добре. Мені потрібен тільки ключ від складу і все.
Він не на цьому шнурку. Може, на цьому.
Ти любиш носити речі на шнурках?
Ще й як. Спробуй, чувак. Усе кожного дня. Зі мною. Вибач.
А це що?
Це моя кредитка, читацький квиток і квиток донора крові. Не знаєш, коли знадобиться. Мій телефон. Є повідомлення. Ні, тільки мама. Вибач, мушу перевірити. Сонцезахисні окуляри. Складаний ніж, бо сам розумієш. Снеки.
Навіщо тобі печиво на шиї, Байроне?
А, печиво Сквіглз, моє улюблене.
А тут просто пакет з салатом.
Ну, це мій обід, можна їсти пальцями, круто. Допомагає бути струнким. Роман?
Книга?
Це дуже хороша книга, тільки не читай кінець, бо він паршивий.
Гаразд. А це що?
Документи на авто. Фото, де я у ванні. І мій заповіт.
Навіщо ти все це носиш у папці з собою?
Ну, знаєш, так простіше.
Повернення короля, братство, це ж. У тебе вся трилогія Володаря Перснів з собою на шиї на шнурку?
Розширена версія, так. Пітер Джексон. Бережи його, Господь.
Мені досі потрібен ключ від складу, Байрона.
А, вибач. Ось де він. Обережно. Завжди останній, коли шукаєш.
Байроне, це дуже непрактично.
Ти про що? Я ношу все на шиї, щоб легко знайти.
Це не було легко.
Ну, а де ти збираєшся все тримати?
У кишені, як нормальна людина. Дивись. Телефон, гаманець. Бачиш?
Логічно.
Так. А ні, це твоя книга. Ой, я тепер загубив ключ. Дякую.
Привіт. Мене звати Брайнон. Байрон. Якщо ви хочете побачити круті, круті, круті відео зі мною та з іншими людьми, поставте вподобайку і підпишіться. Хештег Бранон. Байрон. Хештег Байрон. Ставте вподобайку і підписуйтесь.